До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання жителям громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Хресна дорога і реколекційні науки, особливість богослужіння, волейбольні змагання у Бродах, сесія Бродівської міської ради. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівській міській раді провели сесію. Які питання були на порядку денному, дивіться далі. Крім цього, на сесії підтримали виділення фінансового ресурсу для військової частини. На покращення матеріального стану частини передбачено п'ятсот тисяч гривень. Внесли також зміни до комплексної програми фінансової підтримки ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня. Про це доповів головний лікар Мирослав Тимус. Зміни внесли також до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення.
Вашій увазі пропонуються зміни до програми соціального захисту окремих категорій населення Бродівської громади. Зміни стосуються змін до бюджету програми. Бюджет програми річний збільшується на двісті тисяч гривень. Тобто, якщо зараз сім мільйонів вісімсот дев'ятнадцять п'ятсот, буде складати вісім мільйонів дев'ятнадцять п'ятсот. Е, е, Кошти спрямовуються на виплату одноразових допомог в сумі е, чотириста тисяч гривень, це по змінах до програми. І зменшується е, сума коштів по бюджету на е, надання соціальних послуг мешканцям громади на непрофесійній основі е, фізичними особами. Цих двісті тисяч спрямовується на ремонт кабінету в приміщенні управління відділу соціального захисту.
Також на сесії звітували старости, яким міський голова дякував особисто за виконану належним чином роботу. Крім цього, на цій сесії родинам трьох загиблих захисників бродівчан вручили ордени за мужність під час засідання чергової шістдесятої сесії Бродівської міської ради начальник першого відділу Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Юрій Ямнич вручив ордени за мужність третього ступеня посмертно родинам загиблих воїнів, які віддали життя за нас та мир в Україні.
Рудніцькому Петру Петровичу посмертно. Прийміть, будь ласка, цю нагороду від імені Президента України. Дякую вам за вашу роботу. Відзнака міністра оборони України за зразкову службу. Указом Президента України від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот два нагороджено орденом за мужність третього ступеня Одінцову Валерію Ігоровичу посмертно. Прийміть, будь ласка, цю нагороду від імені Президента України. Дякую вам за вашу роботу. Указом Президента України від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот один нагороджено орденом за мужність третього ступеня Денисюка Віталія Ігоровича посмертно. Прийміть цю нагороду від імені Президента України. Дякую. Всім дякую, що дозволили вручити нагороди нашим воїнам. Найшвидшої нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Від себе міський голова Анатолій Белей подякував батькам за їх героїв, які ціною власного життя захищали нас від російського агресора.
За цілісність і незалежність нашої держави, за те, що ми з вами можемо тут сьогодні жити, працювати. Завдяки їм ми сьогодні живемо.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах організували волейбольні змагання. Деталі у сюжеті. У рамках чемпіонату Львівської області з волейболу серед чоловічих команд відбулася запальна гра між командами «Єдність» міста Броди та В К «Пустомити». Подія мала місце у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша. Уболівальники чисельно зібралися цього дня у спортивному залі, аби підтримати улюблену команду. Фахівці у даному виді спорту проявили професіоналізм та витривалість. Такі змагання проводять часто у Бродах.
Кожна із команд намагалася здобути перемогу, однак успіх усміхнувся бродівчанам. Бажаємо усім не зупинятися на досягнутому результаті і до перемог. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. В одному із храмів міста Броди організували хресну дорогу та реколекційну науку. Увага на екран. У храмі, який більше року тому потерпів від пожежі, знову зібралися чисельно парафіяни, аби відвідати службу Божу, де провадили хресну дорогу. Хресна дорога відтворює в пам'яті віруючих основні моменти страждань Спасителя. Ті, що моляться в єдності зі скорботною Богородицею, проходячи чотирнадцять стацій, у думках супроводжують Спасителя на Голгофу.
Добрі матері зберігають родинні основи. Це вони вміють в дуже важких хвилинах заховувати спокій і шукати опертя виключно у Бога, так як на хресній дорозі робила це твоя мати, Господи. Дякуємо тобі, Ісусе, особливо за наших матерів. Просимо, щоб кожна мати була доброю матір'ю.
Хресна дорога, пройдена Ісусом, це шлях очищення душі кожного християнина, в ім'я якого здійснив свій жертовний вчинок Христос.
Він моє життя і все найкраще те, що маю. Ісус, Твоє ім'я щоденно в серці прославляю. Ти моя любов, ти той, хто щедро наповняєш душу мою
Надію і життя вливає.
З настановами реколекційної науки звернувся до парафіян отець Віталій.
В ту ніч він взяв чашу і каже, це є чаша моєї крові. Взяв хліб, це є хліб, це є моє тіло. Це чиніть на мій спомин. Тобто це продовжуйте робити кожного разу. Бо кожного разу, як п'єте цю чашу і їсте цей хліб, звіщаєте мою смерть і прихід Божого Царства.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Рятувальники застерігають: не паліть суху траву. За минулу добу вогнеборці п'ятдесят два рази виїжджали на ліквідацію пожеж сухостою, що охопили понад тридцять сім гектарів. Підпали сухої трави – це не лише знищення природи, а й реальна загроза життю та майну людей. Вогонь швидко поширюється, особливо при вітряній погоді, і може перекинутися на житлові будинки, господарські споруди, лісові масиви та торфовища. За підпал сухої рослинності передбачено штрафи для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. У межах заповідних зон штрафи сягають дванадцять тисяч двісті сорок гривень до тридцяти тисяч шістсот гривень. Якщо вогонь поширився на чужу власність або спричинив загибель людей чи тварин, винуватцю загрожує кримінальна відповідальність. У Бродах завершили весняну стрижку дерев у середмісті. Працівники комунального підприємства «Броди» розпочали роботу з догляду за зеленими насадженнями, щойно дозволили погодні умови, адже стрижка займає чимало часу та має бути проведена правильно, щоб не зашкодити деревам. Загалом близько чотириста дерев підстригли на вулицях міста, після проведення робіт прибрали і вивозили зрізане гілля. А тепер свіжі молоді бруньки розпускаються на оновлених і сформованих кронах. Відбулося звітування перед Бродівською громадою за дві тисячі двадцять четвертий рік. Старости проводили звіти в округах, також попередні звіти були опубліковані на сайті міської ради.
Крім того, звіти пройшли розгляд на депутатській комісії з питань фінансів, бюджету, розвитку, інвестицій, туризму та міжнародного співробітництва. Міський голова Анатолій Белей звітував на засіданні виконавчого комітету та був присутній на звітах старост, де відповідав на питання мешканців громади. Загалом звіти старост стосувались питання благоустрою, облаштування громадських та пам'ятних місць в округах, надання адміністративних послуг та вчинення нотаріальних дій на місцях, захисту прав та відстоювання інтересів мешканців округів, волонтерської підтримки Збройних сил України. Ключовими проблемами, які тривожать мешканців усіх округів, є питання укладення угод на вивезення твердих побутових відходів, стан доріг як комунальних, так і обласного підпорядкування. Міський голова подякував старостам за ще один рік спільної праці у складних умовах воєнного стану. У будинку культури села Пустоївани Козинської громади відбувся благодійний захід «Стежками Кобзаря». двадцять другого березня у будинку культури села Пустоївани відбувся захід, присвячений двісті одинадцятій річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Стежками Кобзаря» за участі аматорських колективів закладів культури. Під час заходу було продемонстровано життя та творчість Тараса Шевченка, яке дозволило усім присутнім краще зрозуміти значення та вплив поезійного доробку Кобзаря на сучасне українське суспільство. Ця подія не лише вшанувала пам'ять великого поета, а й підкреслила важливість української культури та її спадщини в формуванні національної ідентичності та патріотизму. Велич Кобзаря назавжди залишається в серці тих, хто цінує вільну думку та бореться за свої права і свободу. Упродовж концерту вдалося зібрати десять тисяч триста гривень, що вкотре доводить небайдужість громадян до потреб української армії у період війни та їхню готовність допомагати матеріально. Всі кошти будуть передані на потреби наших захисників. Вдячні усім, хто доклався до організації заходу, адже пам'ять про великого Кобзаря-пророка і дотримання його заповітів є одним із визначальних чинників для формування нашої ідентичності та національної свідомості. Щовесни благодатна українська земля зустрічає на хвилях Шевченкову пісню і спадає світанням на тихі поля і лине зорею у сонячну мрію. А пісня Тараса луна по Десні, її підхопили поля й гаї, і співом джерельним по всій Україні торкнулись небесних октавів солов'ї. Протягом тижня здобувачі освіти Хотинського ліцею імені Свєшнікова Крупецької громади вшанували пам'ять українського генія, пророка, світоча правди й боротьби Тараса Григоровича Шевченка. Разом зі своїми наставниками читали поезії, переглядали відеопрезентації, розв'язували кросворди, малювали малюнки, готували тематичні виставки. А десятого березня учні восьмих і дев'ятих класів, об'єднавшись у команди, взяли участь у брейн-рингу «Хто Шевченка прочитав, той багатший серцем став». Попередньо перед учнями було поставлено завдання сформувати команди, дати їм назви, дібрати емблеми, опрацювати життєвий і творчий шлях Кобзаря, вибрати цікаві факти життєпису, дослідити творчість Шевченка-художника, дібрати матеріал про встановлення пам'ятників Тарасу Шевченку у світі.
Представити читця-декламатора, відтворити строфу поезії за поданими словами. Восьмикласники назвали свою команду «Нащадки Шевченка», а дев'ятикласники – «Гайдамаки». За підсумками журі перемогла команда «Гайдамаки». Особливо відзначився учень дев'ятого класу Єфимець Владислав, який дав найбільше правильних відповідей на поставлені запитання. Віримо, що зерна заповітів нашого Кобзаря дадуть щедрі багаті плоди, що воля і правда запанують на нашій землі, що забудеться срамотня давня година і оживе добра слава, слава України. Отож, слава Україні! Героям слава!